Колики, ластівочки. У мене сьогодні нові карти, ті, що вам говорила. Це вчора прийшла посилочка, при вас тут розкриваю. Сумеречне таро називається. Таро сумерків, бачите, запечатане. Це дорогі карти. У мене киця тут лізе. Бачите, ну це ж там вони коштують, бачите, а вже в нас то вже тут інша ціна, це оригінал. І зараз я буду з вами пити каву і гадать вам. Бачите, як тут відкривається, нічого собі. Интересно. Ага, тут не все так просто, дивіться. Сумеречне таро. Ми знаєте, що будемо дивитися зараз? Я наливаю каву. Шикарну свою. Так. І зараз буду дивитися. Сумеречне таро дуже гарно показує, знаєте, на що? На негатив. Книга мені не потрібна. Я ці карти знаю, як і багато яких карт. Дивіться, яка шикарна колода. Новесенька, гарнесенька, з чистою енергетикою. Відкриваю при вас. Дивіться, яке тут шикарне. Тут ось, бачите, срібні краї. Таке, знаєте, аж така тяжесть, холод в руках. Сумеречне таро для вас. Давайте так, будемо дивитися на наличие негатива. Задумуйте. Перва, друга, третя. Перва, друга, третя. Так. Чи є негатив, хто задумає на перву карту? Чи є негатив на другу карту? Вони такі здорові, бачите? І чи є негатив на третю карту, а витягуються дві карти. Ну, так і буде. Дивіться, яке класне. Бачите, срібне, срібне тут. Ось. Бачите? Гарні карти. Пахнуть. Ой, як вони пахнуть, неймовірно пахнуть. І з вами ваша Ядюся. П'ю тільки другий раз за день каву. Дуже смачно. Ну що, задумали? Зараз буду дивитися, чи є на вас негатив. Так, перша карта. Ну, задумайте. Так, все зрозуміло. Є негатив, але знаєте, що касається грошей. Те, що з грошами зв'язане, чого утікають у вас гроші, чого вони не держаться, чому не можете зібрати суму, чого якісь, тільки ви якусь суму соберете, тут сразу у вас якісь покупки і ненужні покупки появляються. Повірте, це так, бо оцей грозний Чоловік сидить і держить пентаклі і дуже на вас злиться за те, що ви не можете їх сохранити. Тут негатив, що йде по грошам. Тут я б рекомендувала почистити грошові доріжки або просто почистити сам, бо тут є певна проблема, не будуть держатися гроші. Не будуть держатися гроші, якщо тут вам не почиститься. Або там же ж у мене є на аккаунті Народна Відьма Ядвіга дуже класна чистка грошових каналів. Включайте мої відео, і вам буде готова чистка. Не треба нікому платити. Якісь гроші самі себе почистите. Зробіть як там. Друге. Так, що тут є? Негатив, порча чи магічні втручання? О, ну, а це друга карта гарна, дівчата. Оце це теж, бачите, сумірічне таро, але це карта радості. Тут все є для того, щоб ви жили, радувалися і оберігали свою сім'ю. Тут нема негатива. Хто оцю категорію зайде, друга карта, нема негатива. Тут вони сумірки, але коли розцвітає, розквітає все, і все нам ясно стає, що тут сонце встало і ясний день. Нема чого опасатися. А тут карта відьми. Тут щось обпоєні, знаєте, щось підлили, щось вам в чашу дали, в чаші. Хто, може, тут вашому соколику щось напоїли, або ви. Ну тут ще говориться не тільки негатив, а тут говориться, що у вас проблеми можуть бути із шлунком, бо ви щось їсте не те. Бачите, тут ось риба, і ви щось їсте не те. Ось, задумайтесь. Дівочки, соколики мої, тільки що розкрила нову колоду, з Франції прийшла. Суміречне таро. Це мені її подарували. Дві колоди, я вам говорила, я купила, а це подарували. Це дуже мощна колода, це оригінал. Бачите, тут срібні краї. І зараз я вам подивлюсь на негатив, але не просто негатив. Давайте будемо дивитися на ваше житло. На тому каналі, де Народна Відьма Ядвіга, я випустила, на вас дивилась негатив. А тут зараз три карти витягую на ваше житло, там, де ви живете. От хата, будинок, квартира, за кордоном, де наші бідні жіночки поїхали туди, ну мусили їхати. Тобто, якщо ви знімаєте квартиру, все це буде показано тут. Чи є там у вас негатив або підклад, або магічні втручання. Тільки Ядюся кави трошечки вип'є ось в такі гарні чашечки, бо тільки другий раз п'ю. Яка ж вона смачна, яка вона смачна.
Так, ви задумайте. Перша, друга, третя карта. Сумеречне таро. Дві карти сразу витягнулось, так. А, три витягнулось, нічого собі. Ну так і буде, бо я ж хотіла по одній. Так, задумайте на цю стопочку карт. Ось на ці карти задумайте, ну їх тут три витяглось. На ваше житло. Цю карту і цю. Так, одна, вони такі товсті. Як вони пахнуть, це неймовірно. Ви знаєте як? Це там, де ви живете, чи є негатив, де ви живете. Квартира, будинок, знімаєте квартиру, все одно. Тут витяглось три карти. Так і дивимося. Да, тут потрібна чистка, і я вам сразу скажу, були люди, які ну, в гостях були, які, вроді б то вони до вас і гарно ставляться, але ж вони щось вам принесли, таку річ, бачите, подарували. Може було свято, може був якийсь у вас, ну, свято, праздник, може день народження ще. І от вони щось подарували, щось не те. Але воно сильної загрози вам не несе, але ж воно вам і не несе добра. Це не підклад, це подарунок, який не несе добра. Отак. Так що передивляйтеся, подумайте, можете писати під відео, я тоді буду вам відповідати, чи це дійсно воно, чи ні. Тобто лежить якась ненужна річ у вас подарена, яка несе негатив. Отак правильно. Так, хто задумав на ці карти? Так, дивимося на другу карту. Хто задумав на своє житло? Чи є негатив, чи є підклади, чи є підливки? Дивимося. Ні, ви тут думаєте, що тут щось у вас там таке страшне, що у вас там не ладиться. Але ні, тут ви тільки переживаєте, тільки думаєте, ви себе накрутили. Да, ви поприбирайте, почистіть там все, повимивайте і все добре. Просто, знаєте, коли грязно або довго не миється пол, ну буває таке, бо ну, люди заморені, на роботі, працюють, не завжди вимиють пол, да? Або поприбирають, або попилісосять. І ото негатив теж скаплюється. Ну, особливого якогось негатива, що на вас зроблено, немає. Ні в будинку, ні в дворі. Ні, двір це не будемо касатися, це касається будинків. І ті, що знімають. Любе житло, в якому ви знаходитесь. Просто є негатив. Поприбирайте, помийте. Грязь – це ж негатив. Так, дивимося далі. Які карти неймовірні, сильніша енергетика, сильніша. Так, на третю карту задумали? Ваша Ядюся із манікюром, де написано Ядвіга. <laughs> Так, зараз.
Ну ні, тут у вас <clears throat> карта гарна. Тут ви можете не переживати. Туз кубків говорить про те, що є у вас житло, є у вас сім'я, є у вас повна чаша. Бережіть його і чужих людей не пускайте. Бо чужі люди, які ви не знаєте, несуть вам негатив. Ось пташка, яка говорить, ваше житло – це ваше житло. Не пускайте туди чужих, ненужних, непотрібних людей. І тоді будете збережені. Я вас обіймаю. Добрий день, дорогесенькі мої. З вами Народна відьма Ядвіга, відьма Українка, да? І з вами таке гарне таро, сумірічне таро. Це з Франції мені прислали, це оригінал. Дивіться, яке шикарне. Тут, бачите, вони, дивіться, навіть тут ось місяць. Це їхній будиночок. І я вам зараз буду дивитися на негатив. На народній відьмі Ядвіги. Там випустила відео на вас, чи є негатив. На вашому житлі, чи є негатив, на аккаунті Відьма Ядюся Ягуся Таролог. А на цьому аккаунті випускаю відео, чи є на вашій роботі негатив, там, де ви знаходитесь, чи є на вашому робочому місці негатив. Дивіться, тут срібна ця. Ой, шикарні я карти обожнюю. Тільки люблю гарні карти, дорогі, оригінал. Так, задумуйте на три карти. Перша карта. Задумуйте. І зараз я буду дивитися, чи є на вашому робочому місці негатив. Так. На три карти. Зараз. Бо ще це другий раз тільки каву п'ю. Дивіться, яка смакота. Це неймовірна смакота з такого сервіза. Цьому сервізу 100 років. Бачите, дивіться, це теж оригінал німецький. Так, дивимося. Задумали, дорогі мої? Так, є на вашому робочому місці негатив? Перша карта. 100% є. По грошам. Зроблено на те, ну, може, крадник є. Ну, це ж треба детально, понімаєте, дивитися. Це я по руці дивлюся. Може, є крадник, именно на гроші. Не можете продвинутися. На робочому місці не можете продвинутися далі. От не можете заробляти більше грошей. Чого? Ось ось злий дядько сидить і ругається, що каже, щось не те з вашими грошовими дорожками. Бачите, пентакль держить, але він сердитий, він злий, суміречний, сумрачний. Дивіться, там щось не так. Візьміть на роботу, поставте дуже гарно якийсь грошовий амулет, дуже купіть маленьку жабку або черепашку, поставте собі так, або слона, ось у мене слон є.
Бачите, підсвічник ось. Купіть собі таке і поставте, воно буде привлікати удачу. Дуже хорошо. Жабка, слон, черепаха — це все те, що привлікає гроші. Тому що ось ви не можете двигатися далі. Не можете. Ще п'ю каву, бо хто задумав, ви поняли проблему? Тут треба вам привлекти удачу. Або в кінці кінців купіть у мене оберіг грошовий. Ну, тут проблема з грошима. Не можете далі продвинутися. Так, друга карта. Задумуйте. Негатив, чи є на роботі, на робочому місці? Соколики, ластівочки. Отут уже 100%. Тут не просто негатив, тут там сплошні склоки, десятка мечей. Ну, ви представляєте, що це? Там склоки, там ругня, там гризотня на роботі. Там, знаєте, треба себе оградити і точно носити оберіг. Оберіг, мало того, що своє робоче місце поприбирати, а друге те, що ще й може почиститися. Ну, це вже особисто, бо я ж не знаю, що саме з вами. Ну, на роботі у вас сплошні склоки, негатив, ругня, гризотня і скандал. І що? І напишіть мені в кінці цього відео, під відео моїм. Чи правду я сказала? Я Дюся все бачить, я дуже по картах гарно гадаю, ви самі знаєте. Третя карта. Чи є на роботі негатив, хто задумав? А ви мені пишіть під цим відео. Ні, тут гарно. От хто цю карту вибрав, отут є і нормально, і злагода, і більш-менш нормальні, але ж все одно це сумрачне таро, ви розумієте? Тут воно, ну, якби згущаються краски, згущаються темнота, сумерки. Що таке сумерки? Ну, зато в сумерках все видно, хто чим дише. Сумерки розкривають правду. Але тут ваше робоче місце більш-менш нормальне. Можете не переживати, воно і на діток не отображається негатив, і на вашу пару, і на ваш будинок. Все, ви собі йдіть на роботу спокійно, впевнено, і там вас ніхто ніякий негатив не достане. Отут оце по грошам нехороше, тут сплошний негатив на роботі, а це гарно. Хай так і буде, мої дорогі, з вами Народна відьма Ядвіга. І дивіться, які карти. Як я обожнюю карти. У мене їх <laughs> дуже-дуже багато. До 500, мабуть, добирається. Все буде добре.